Розділ IV. Таємничий і бррр який страшний. Хороший хлопець, нервові можуть далі не читати. Ми приходили до озера щодня, набирали харчів, дорогою ганялись із сачками за всякими мушками та один за одним. Біля озера вилежувалися на сонці і купались у теплій воді. Митько весь час примушував мене вдихати повітря і казав: «Таке життя дуже корисне для здоров'я. Тут навіть автобусів немає». Я з ним погоджувався. Але одного ранку відбулася подія, яка трохи змінила і наше життя, і наші подальші плани. Коли ми, як завжди, з галасом вискочили з-за дерев на берег, то побачили: в нашому озері купається якийсь хлопець. Нам це одразу не сподобалося, бо в ньому ми впізнали свого знайомого, майбутнього майстра спорту. «Принесло ж сюди цього велосипедиста», – буркнув Митько. Але той, уздрівши нас, хутко виліз на берег і весело загукав. «Привіт дослідникам! І вам покупатися скортіло? Ех, водичка що треба! Це вам не річка». «Добрий день», – озвались ми трохи спантеличено, бо наші з ним останні зустрічі не дуже схиляли до дружньої розмови. «Та чого ви такі набурмосені обоє? Ще й досі сердитесь? А ви, я бачу, серйозно захопилися відловом комах. Ну що ж, заради миру ось вам од мене подарунок». Він витяг з кишені штанів жовтий прозорий камінець. «Дивіться». Ми з Митьком захоплено схилились над Василевою долонею. Ух ти, це що? Не пізнаєте? Бурштин. Он, бачите, ще й муха в ньому якась. Справді, у жовто-гарячому злитку застигла навіки маленька комаха. Ви знаєте, що таке бурштин? Вів далі Василь. Це смола дерева, що пролежала в землі мільйони років і закам'яніла. От у Прибалтиці її повно. А в нас рідко трапляється. Так що ця знахідка – велика цінність. Ти що, її тут знайшов? Не повірив я. А де ж, по-твоєму? От у цьому озері. Хотів було у краєзнавчий музей здати, та передумав. Хай уже вам буде.
Ви ж комах колекціонуєте. У цьому озері? І собі здивувався Митько. Отут? А що ви думаєте? Тут і не таке зустрінеш. Василь кинув на нас загадковий погляд і замовк. Що? Спитали ми в один голос. Та навіть і не знаю, чи казати вам. Він знову помовчав. Ну, гаразд, ви, бачу, люди мислячі й серйозні. Ми затамували подих. Що ж то він повідає нам, цей дивний хлопець? Просто хочу вас застерегти, адже ви, здається, як і я, полюбили це місце. І звідки йому відомо, подумав я. Ви вмієте зберігати таємниці. Він суворо звів брови. Могила, мерщій відгукнувся Митько. Щоб я маму й тата не бачив, пробелькотів і я десь почуту клятву. Ну так от, хлопці, озеро це незвичайне. Незвичайне? Пошепки повторили ми. Еге ж, поганий поголос ходить про нього. Ви помітили, що сюди з села ніхто й не потикається? Помітили, ствердив я. Так далеко ж, озвавсь Митько. Не кожному й охота телющитись. Мо й далеко. Але справа зовсім не в цьому, а в тому, що бояться. Бояться? Еге ж, звичайно. Якщо кого спитаєш, так тобі й скажуть, мовляв, далеко, краще в річці купатись. А насправді всі аж тремтять, коли доводиться отут у воду лізти. Але чому ж? Чому? А тому, що в озері, він стишив голос, хтось живе. Ми здригнулись. А вже ж, вів Василь далі, по ночах, правда, не часто. Виє страшно і зітхає. Ох, аж мороз по шкірі. Сам чув. А вдень не вилазить. А може, й вилазить, та ніхто не бачив. Он там берег травою поріс, а коло нас пісок. Минулого року пастухи тут корів напували. Аж чують, телятко так жалібно мукнуло. Вони туди, а за телятком тільки завирувало. І на піску сліди здоровенних лап, мов от крокодила. Та ти що? Точно. Але це ще не все. Ходімте зі мною. Ми наблизились до кількох сосен, що в цьому місці росли біля самої води. Дивіться. На стовбурах видніли глибокі подряпини. Кореневища двох-трьох дерев були підриті, луска від кори вкривала землю.
Заніміло спозирали ми цю картину. От і подумайте, хто б це міг бути. Ви знаєте що-небудь про Лохнес? Та щось таке чули. Це озеро в Шотландії. І живе там дивна і здоровенна тварина. От приблизно... Та не робитиму припущень, це ще й досі не доведено. Ну, а тепер пробачайте. Мені час. Бувайте. Ще побачимось. У мене тренування. За графіком. Що ти на це скажеш? Запитав Митько, коли Василь уже зник з-перед очей. Та хто його знає? Може, це все неправда. Якось не віриться. Може, й бреше, погодився Митько. І звідки тільки тут цей бурштин? Підкинув угору і зловив жовтий камінець. Як він казав, те озеро зветься? Лохнес? Лохнес. Треба буде розпитати в когось із старших. Еге ж, а все-таки він непоганий хлопець. Здається, так. З озера повіяло прохолодою. В хаті подзвонювали шибки і склянки на печі. Фа-дієз знову вступив у двобій з тромбоном, і оглушливі звуки розліталися по селу зграями наполоханих гав. Якщо я вже порівнюю звуки з цим птахом, то фа-дієзові гави були, окрім усього, дуже обскубаними і потворними. Одних хотілося одмахуватися і бігти чимдалі. Проте на деякі організми вони, мабуть, діяли позитивно. Саме цим я пояснюю народження в Митьковій голові ще однієї ідеї. Митько порався коло нашої мізерної колекції. Кілька жучків і метеликів ми таки вловили. А я вмостився на ліжку, накривши голову подушкою. Коли це чую, її оддирають від мого вуха. Наді мною схилився Митько. Сергію, а якщо нам... Ще один зойк нещасного інструмента заглушив Митькові слова. Що нам? Так і оселитися коло озера і самим простежити за отим от. Так тебе бабуся й відпустить. Чекай. А якщо відпустить? Звичайно, це було б зовсім непогано. І ночувати там? Там. Адже Василь казав, що воно тільки вночі вилазить. І курінь у нас такий, самим собі заздрити можна, хоч зимуй там. Взяти з собою ковдри, зараз же тепло.
Еге ж, тепло. Це в хаті тепло. Та не замерзнемо, не бійся. Я й не боюсь. А от бабуся. Беру її на себе. Хіба може бабуся чогось не зробити заради свого онука? І він вибіг із хати. Повернувся за 5 хвилин. Радість переможця освітлювала його обличчя. Порядок. Спершу на одну ніч, а там видно буде.